Назвіть, будь ласка, місце в Україні, яке б ви порекомендували нашим пацієнтам.
Якщо пацієнтам, то Україно-польський центр серця Львів. А якщо загалом відвідати, я б дуже порекомендувала Софію Київську. Грандіозне місце.
Найбільше мені запам'ятався зимовий відпочинок на Драгобраті. Це є гарний лижний курорт, але там прекрасна природа не тільки влітку, а особливо взимку. Краєвиди просто фантастичні. Всім раджу.
Високий замок.
Закарпатська область, гора Магура.
Ну, мені здається, не тільки нашим пацієнтам, а фактично багатьом людям, які хочуть мати позитивні емоції, відпочинок, я би радила відвідати Карпати. Гори – це завжди прекрасно.
Східницю.
Україно-польський центр Львів.
Це у Львові Домініканський собор.
До прикладу, Митрополичі сади, місто Львів.